Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас запрошую до художньої студії на заняття з малювання. А кого ж ми будемо малювати? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Так, дітки, це гусениця. Хоч вона трішки і шкідлива, але дуже симпатична. І її сьогодні ми будемо малювати. Для цього нам потрібен круг жовтого кольору, гуашеві, акварельні фарби, поролонові штампики, пензлик, вода, ватяні палички, серветки і, звичайно, гарний літній настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Гусінь дуже рано встала, потягнулась, позіхала. Один, два, три, чотири, п'ять і в садок пішла гулять. На травичку заповзла, трішки листячка погризла. Вже не хочеться гулять, захотілося поспать, снів побачила чимало. А коли пора настала, наша гусінь-фантазерка метеликом красивим стала. Ну що ж, малятка, приступаємо до роботи. Спочатку намалюємо травичку поролоновим штампом. Вмочуємо у зелену фарбу і робимо відбитки. Притримуємо наш круг і ось так малюємо травичку.
Ось травичка вже намальована, і бажано, щоб вона трішечки підсохла. Ось травичка вже висохла, і ми малюємо саму гусеничку. Так, блакитне. Потім беремо наступний штампик, вмочуємо жовту фарбу і робимо відбиток. Ось так притискуємо, притримуючи круг. Так, є у нас. Тепер беремо знову рожевий штампик і робимо ще один відбиток. Ось. І ще вмочуємо помаранчеву фарбу на штампик і робимо ще один відбиток. Ось ми вже гусеничку намалювали. Так, наша гусеничка хай підсихає, а ми намалюємо йому кущики з ягідками. Мочуємо пензлик зелену фарбу і малюємо листочки тепер. Можна відбиточки отак ставити, як ви вже вмієте.
Ось у нас уже є кущики з листочками, а зараз будемо малювати ще ягідки. А нам допоможуть цьому ватяні палички. Беремо, мочуємо в червону фарбу і ставимо ось такі відбиточки. Так, є у нас ягідки. Давайте ще намалюємо квіти. Серединки у нас будуть біленького кольору. Ось так. Нехай вони у нас будуть червоненькі. Ось так будемо робити. Ось уже квіти є. Так. Зараз давайте намалюємо ріжки нашій гусеничці. Очі намалюємо і ротик.
Так, вимиваємо і ще доповнимо білою фарбою очі гусеничці. Так. І ось давайте ще трішки помаранчевою фарбою. Є у нас уже. Ще нам потрібно доповнити біленькою фарбою наші ягідки. Давайте ми використаємо для цього пензлик. Ось так. О, повернули його. І робимо ось такі краплинки. Ось вже в нас намальована картинка з гусеничкою. Подивіться, яка симпатична у нас гусеничка отрималась. Ви, малятка, також постарайтесь і намалюйте свою гусеничку, а роботи надішліть мені. Я буду з нетерпінням їх чекати. До побачення!